Всім привіт! Сьогодні ми в парку мініатюр замків. Давайте подивимося на стару фортецю. Це стара фортеця в Кам'янці-Подільському. Насправді цей замок в п'ятдесят разів більший. Крапка. Це, любі мої, замок Попова. Насправді він у двадцять п'ять разів більший.
Сі.
Садиба. Все. А це палац Садиба. Побудований десь
Побудований два етапи. Східна частина в тисяча вісімсот десятому році, тисяча вісімсот двадцятому році.
Три.
Білгород, Білгород-Дністровська або Акерманська фортеця. Історико-архітектурна пам'ятка тринадцятих-чотирнадцятих століть. Її заснували, більшість істориків вважають Генузі з Одеська область.
Ми ж це читали.
Три.
Золочівський замок. Замок було зведено на кошти Якуба Собеського у тисяча шістсот тридцять четвертому році.
Три метри.
Підгорецький замок. Замок було збудовано протягом тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокових років.
Три.
Свірзький замок. Закладений Андрієм і Мартином Свірськими. Вперше згадується у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році. Львівська область. Олеський замок. Уперше згаданий в історичних джерелах тисяча триста двадцять сьомого року. Леськовський палац. Палац, збудований в п'ятдесятих роках.
Три.
Чекай, ні. Замок Любарта або Луцький замок. Палац графів Шенборнів.
Три.
Острозький замок. Був родовим гніздом князів Острозьких. Меджибізький замок.
Три.
Вам сподобався, сподобалася ця екскурсія? Багато замків. Якщо сподобалось, ставте лайк. Не сподобалось, ставте лайк.